Христос воскрес, шановні краяни! Вас вітає Ірина Квасниця і програма «Сонячний хрест». Сьогоднішню програму ми знімали у село Лівчиці Жидачівського району, що на Львівщині. Отож просимо вас завітати у те прекрасне прикарпатське село і подивитися, як тут святкують Великдень. У березні чи квітні урочисто християни відзначають велике свято – Світле Воскресіння Христове або Великдень. Цей праздник прославляє Воскресіння із мертвих Сина Божого Ісуса Христа на третій день після Його мученицького розп'яття на хресті. За тиждень до цього Ісус у супроводі своїх апостолів в'їхав до Єрусалиму. Він зумів за день до цього воскресити померлого Лазаря, доброго свого знайомого і шанувальника, чим викликав захоплення прихильників. Вони устеляли дорогу, якою їхав Ісус на ослику, першою весняною зеленню, гіллям і листям пальми, квітами. Ось чому ця неділя називається Цвітною, а у нас, як відголос древніх релігійних легенд, вербною. За 7 днів до цього тижня відбулися головні події у житті Христа на землі. Передчуваючи свою смерть, Він на таємній вечері омив усім своїм апостолам ступні ніг і прорік віщі слова, що один із вас мене зрадить. Предрікаючи розлуку з учнями своїми і улюбленою землею, Христос, піднявши чашу з вином і умочивши в нього хліб, мовив новий завіт. «Пийте від мене всі, це є кров моя і тіло моє». Сталося так, як Ісус передбачав. Апостол Юда Іскаріот продав його ворогам за 30 срібняків, проте докори сумління довели Юду до самогубства. Він повісився на осиці. А Ісуса чекав суд юрби, що вимагала від Понтія Пилата: «Розіпни його». І такою великою була ненависть іудеїв до Христової віри, що вони воліли дарувати життя вбивці Варнаві, але не Ісусові. Помер він на хресті і покладений у гріб через 3 дні воскрес. На Вселенськім соборі в Нікеї у 325 році було вирішено, що пам'ять Воскресіння Христа мають святкувати в першу неділю по веснянім новім місяці.
Останній тиждень перед Великоднем називається білим або чистим. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називається чистим або страстним. Це день весняного очищення. Селяни прибирали все своє обійстя, аби виглядало по-святковому. Існує повір'я, що в чистий четвер до схід сонця ворон носить з гнізда своїх дітей купати в річці. Хто скупається раніше від воронячих дітей, той буде здоровим протягом цілого року. Отож матері купали своїх діток, а воду виливали на роздоріжжі, щоб лихо усе там зоставалося. Ввечері в церкві відправляються страсті.
Люди, повертаючись з церкви, намагалися донести додому страсну свічку так, щоб вона не погасла. Для цього в деяких місцевостях робили спеціальні ліхтарі. Полум'ям страсної свічки викопчували сажею хрест у хаті на стелі, щоб лиха нечисть хату минала. Цей хрест залишався там 6 тижнів, потім його забілювали. У Страсну п'ятницю робити не можна, окрім двох робіт – пекти паски і садити капусту.
В п'ятницю надвечір розчиняють тісто на Пасху.
Спекла мама на Великдень білі пасочки, а я куплю краски, спишу писанки. А я свому братчикові дам писанки дві, щоби ними карбулявся в шовковій траві. Христос воскрес заспівали, то всі мов діти заридали, аж плач той церквою потряс. Та бачили, що вік ми ждали, і дотерпілись, достраждались, що він воскрес посеред нас. І так зробилось нам у душах легко, ясно, тихо, що бачили готові ми всякі, цілі землі і небеса. Кричать, співать, минуло лихо, найзліші вороги прощались в нас. Всі обнімались, цілувались, а дзвони дзвонять, не стають. А молодь бігає, мов п'яна, кричить щосили в кожний кут. Нема вже панщини ні пана. Ми вольні, вольні, вольні всі.
В суботу рано саджає газдиня до печі з цього тіста паляницю. Коли спечеться, виймає і дає усім хатнім покусникові. Як прийде хто чужий до хати, то й йому дають куштувати. Відтак господар саджає до печі зладжені паски. Коли паски спеклися, бере одну з них, що зветься пасчина посестра, злегка вдаряє кожного челядника по голові, а потім йде до стайні вдаряє кожну худобину, аби здорові були.
Була здорова і багата, як той хліб, щоб ніколи хліба в хаті не бракувало. І ти теж, щоб була багата і здорова. Боже, би була багата і здорова, щоб хліба ніколи не бракувало.
У Великодну суботу роблять крашанки і пишуть писанки. Хоча писанки починають писати з свята 40 святих, то крашанки фарбують саме у суботу. Про походження звичаю готувати на Великдень писанки та крашанки існує багато легенд. Ось на Поділлі кажуть, що коли Ісус Христос воскрес, то Він сказав воякам, які охороняли його гріб: «Ідіть і скажіть усім людям, що Христос воскрес, а щоб вам повірили, ось вам знак». При цьому Спаситель узяв з свого гробу крашанку і дав воякам. Відтоді і пішов звичай робити крашанки на Великдень. Рано вранці по великодній службі Божій святять паски, дзвонять великодні дзвони, сповіщаючи про Воскресіння Христове. Усі люди христосуються, а потім ідуть додому.
Прийшовши додому, господарі одразу до хати не заходять. Вони обходять усі будівлі і посипають навколо них свячену сіль, щоб нечисту силу відігнати. Після цього господиня йде до хати накривати на стіл, а господар іде до стайні привітатися з німиною. Він підходить до корови і кладе свячиво на хребет. Поздоровивши худобу, господар йде до хати.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Україна воскресне!
Господар тричі обходить навколо столу зі свяченим, ставить на стіл і христосується з усією родиною. По прочитанні молитви батько розрізує на тарілці кілька свячених яєць і дає усім челядникам.
То не плечі. І кожен день нема такої їди, як на свято Великодня.
По обряді розговіння уся родина сідає до святкового обіду. А ввечері і старі, і малі ідуть на толоку і водять гаївки.
Біля неї ростуть квіти, ходять старші, ходять діти, біля неї ростуть квіти, ходять старші, ходять діти, ходять хлопці, дівчата, українські соколята, ми всі разом коло станьмо і весело заспіваймо. Ми всі разом коло станьмо і весело заспіваймо, щоби голос наш розлився, по діброві розстелився, по діброві, по полю, де лежать стрільці за волю, по діброві, по полю, де лежать стрільці за волю. Забавмося, забавочки, веселої гаївочки, хай ся мати утішає, Христос з гробу воскресає, хай ся мати утішає, Христос з гробу воскресає, хай воскресне Україна, сріблом
Життя нам Бог з любови дав усім, дарує всю провину, і ми друг друга обіймім, любім свою родину. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес!
прапорами. Забавмося, забавочки, Веселої гаївочки, хай ся мати утішає, Христос з гробу воскресає, хай ся мати утішає, Христос з гробу воскресає, хай воскресне Україна, сріблом злотом замаїна, сріблом злотом і квітками, українськими прапорами, сріблом злотом і квітками.